США опублікували нову стратегію нацбезпеки. Досить неприємний документ, який веде до невтішних висновків. Спойлер, це дійсно лякає, і якщо не хочете псувати собі настрій, пропустіть декілька моїх відео на цю тему. Цікаво, що я казав і передбачав приблизно те саме рік тому, але документ додав тонкощів, що тільки погіршують мої похмурі прогнози. Давайте розберемося, бо, знаєте, в завтрашній день можуть смотреть не только лишь все. Але цей документ дозволяє. Підпишіться, якщо хочете такі короткі розбори важливого щодня, і продовжимо. Отже, цей документ – це вже навіть не ізоляціонізм, це розподіл світу на зони впливу. І хай вас не заспокоює це нейтральне формулювання. Зона впливу означає, що якщо умовна країна хоче вирватися з цієї зони, вона зіткнеться з агресією, як у випадку України та Росії. І це стосується не тільки контролю, але й можливої експансії. Давайте скажемо прямо, світ оснований на зонах впливу, проте без правди, справедливості, міжнародного права та демократичних принципів, заснований лише на праві сильного, це світ Оруела 1984, де існує Океанія, Євразія та Істазія. Цитата з документу. Ера постійного американського домінування над усім світом завершилась. Натомість ми проводимо гнучкий реалізм, стратегію, яка ставить на перше місце американську безпеку та процвітання, взаємодіючи зі світом на вигідних для нас умовах. Гнучкий реалізм. На цьому би я хотів зупинитися, бо це визнання мені просто не налазить на башку. Гнучкий реалізм? Що ж це таке? Так це ж про зраду принципів і міжнародного права, якщо хтось не зрозумів. А у випадку Трампа це взагалі означає використання міжнародної політики для власного збагачення та корупції. Ви ж бачили, який сімейний підряд у переговорах з Росією. Зять та кореш говорять про власні бізнес-інтереси та інвестиції, зливаючи союзників. Це трохи не до теми, але з цього моменту можна вважати найбільш корумпованою країною світу Америку, яка це доктринально закріпила в документах. Я, наприклад, не знаю історичних прикладів корупції на основі міжнародної політики такого масштабу. Якщо хтось знає, напишіть в коментарі. Навіть російська кланова олігархічна система працює в інтересах хворих уявлень Путіна про Росію, підкуповуючи політиків в різних країнах. А от декларувати прямо в стратегії нацбезпеки, що інтереси країни на продаж і використовувати це для власного збагачення – це просто next level. До речі, тут бачив інтерв'ю відомої американської журналістки Енн Еппельбаум, так вона назвала картонний протест і Міндічгейт наслідком нетерпимості українського суспільства до корупції і розмірковувала, що сталося з американським суспільством, вказуючи на це як взірець, адже при такій відвертій корупції небаченого досі гатунку американці сплять. Цікава оцінка. Але в наступному відео продовжимо по документу, там далі повний треш. Підпишіться, щоб не пропустити. Все буде добре. До завтра.